Скрізь плач і стогін, і ридання. не смій поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом Україні жалкуєм, тужим в кожний час, з плечем ждемо тієї години. Коли спадуть кайдани з нас, ті сльози розстроюють рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз Кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо деревні скорботи? Назад нема нам буріття, берімось краще до роботи, Змагаємось за нове життя.